Я таке вам хочу розказати. Ви знаєте, вчора було затемнення місяця. І ви знаєте, що означає кривавий місяць? У Біблії описано, згадується про те, що кривавий місяць зазвичай пов'язаний з ознаками кінця світу або Дня Господнього. Хочу вам зачитати від Йоїла, третя глава, четвертий вірш. Сонце обернеться у пітьму, а місяць у кров раніше, ніж настане день Господній, великий і страшний. Також ще описується в книгі, книзі Діяння, друга глава, двадцятий вірш. Сонце обернеться у темряву, місяць у кров, перш ніж настане день Господній, великий і славний. Також про це описано в книзі Откровення, в останній книзі Євангелії. Шоста глава, дванадцятий вірш. Я глянув, коли відкрив він печать шосту, і от землетрус великий відбувся, і сонце стало тьмяне, мов міх волосяний, а весь місяць став, як кров. Хочу вам пояснити, що ці вірші вони використовують образ місяця, що стає кривавим як символ суду, великих змін та наближення значних подій, які грядуть на нашу землю. Кривавий місяць – це нагадування про, перше, про День Господній, це час суду над неправедниками, так і час спасіння для вірних. Друге – це останні дні. Сповнення біблійних пророцтв є ознакою того, що ми живемо з вами в останні часи, близькі до тих подій, які описує Біблія. І третє – це є заклик до покаяння. Кривавий місяць слугує нагадуванням про необхідність узгодити своє життя з нормами Бога, ведучи праведне життя. Амінь. Тому вивчайте Біблію, вивчайте Слово Боже і знайте істину. Амінь.